Сьогодні ми будемо вчитись малювати осінні квіти, милі айстри. Вони несуть радість, милують зір своїм яскравим цвітом. Айстри бувають білі, темно-червоні, фіолетові, сині, рожеві. Ці квіти зустрічаються у багатьох країнах світу. Свою назву айстра отримала через форму, схожу на невеликі зірочки суцвіть, які порівнюють з вогнями феєрверків. Для роботи нам знадобляться акварельні фарби, воскові крейдочки, пензлі, олівець, гумка, палітра і папір. Спочатку намітимо голівки квітів. Вони будуть у вигляді овалів. Ми робимо овал для серцевинки квітки і зовнішній овал, де будуть закінчуватись пелюстки. І намічаємо форми квітів. Їх можна робити менше, більше. Далі прокладаємо зразу кольор пелюстків. Знизу можна зробити трошки більш таким насиченим відтінком. І ось тут теж трошечки більше фарби нанести. Далі можна нанести ось так в різні сторони пелюстки. Менше води беремо, більше фарби. Зображення нагадує вогники фейерверку. Можна трошки таким ще фіолетуватим відтінком підмалювати по нижній частині пелюсточки, придати об'єм. Те ж саме зробити з іншими квітками.
Пензлик ніби стрибає по паперу, ось так. Тільки по нижній частині робимо тінь. Потім зробити серединочку квітки, вона жовтого кольору. Отак крапочками ще можна пензликом пострибати, додати так оранжевого кольору по нижній частині серцевини. Голівки квітів готові. Можна приступати до прокладання фону. Берете широкий пензлик і починаєте працювати над створенням фону. Спочатку прокладаєте загальний фон зеленою фарбою, а потім вже темно-зеленим відтінком показати стебла, листочки більш таким насиченим кольором. Змішавши зелений з синім, можна показати де-не-де такі травіночки більш насиченого зеленого відтінку. Таким чином ми показали квіти в траві. Це зразок, як малювати квіти акварельними фарбами.
А зараз спробуємо зробити зображення айстр за допомогою воскових крейдочок і акварельних фарб, змішану техніку. Наносимо серцевинки квітів, використовуємо жовту воскову крейду. Тепер можна знизу трошечки підкреслити оранжевим кольором, глибину в серединочці показати. І робимо восковою крейдою в різні сторони пелюстки, як промені сонечка. Можна собі отак позначити пунктирною лінією контури, до якого місця ми повинні зробити довжину пелюсточок. Понизу трошечки густіше проходимось крейдочкою. Можна взяти червоний кольор, змішавши ось так із синім. Таким чином зробити тінь. І ось тут, біля серцевинки, зверху трошки так пройтись, об'єм квіточки показати. Понизу знову ж таки робимо густіше штришочки. Ось тут біля серцевинки додаємо ледве так синього кольору і по нижній частині теж отак. Таким чином, ніби показуючи тінь. Так ми підготували головки квітів. Тепер можна крейдою показати листя айстри. Можна, не відриваючи крейду від паперу, зробити ось такі рухи вліво-вправо. Десь можна трошки змішати зелену крейду із синім кольором, прожилки промалювати.
Просто траву ось так зобразити широкими лініями. А тепер зеленим кольором можна ось так пройтись, створюючи навколо квітів фон. Там, де ми малювали восковою крейдою, фарба до того місця не пристає. Працюйте сміливими вільними рухами. Тепер можна пройтись по червоній айстрі фарбою. Ось так. Фарба пристає тільки до тих місць, де не було крейдочки. Ми опанували з вами прийом використання воскової крейди і акварельних фарб при зображенні квітів. Ось такі осінні квіти ми сьогодні вчились малювати. Спробуйте і ви намалювати подібні роботи. Бажаю творчих успіхів! До нових зустрічей!